Сім головних ознак, що ти борешся з високофункціональною депресією. Я Каріна, дипломований психолог і консультую онлайн, щоб допомогти людям дістатися до кореня їх занепокоєння. Спочатку введу вас в контекст і поясню одну важливу річ. Високофункціональність означає, що ззовні ти функціонуєш як звичайна людина. Ти ходиш на роботу, спілкуєшся з колегами, оплачуєш комунальні платежі, думаєш, що приготувати на вечерю. В цілому інші бачать тебе як звичайну людину. Але в цей час насправді ти руйнуєшся всередині і приховуєш величезну біль внутрішню. Сьома ознака високофункціональної депресії – ти постійно носиш маску. Ти піклуєшся про важливі речі – робота, школа, комуналка, платежі, і по твоїй зовнішній взаємодії зі світом інші бачать тебе звичайною людиною. Але насправді всередині тебе вже є пустота і емоційне оніміння. Шоста ознака – постійне виснаження. Скільки б ти не старався, не старалась, все одно твій заряд батареї постійно низький. Це схоже на постійну боротьбу. Боротьбу, в якій ти постійно борешся із собою ж. І тільки ти знаєш, наскільки це виснажливо. В результаті відчуття безнадійності, ніби ти ніколи вже більше не відчуєш прилив енергії і яскравості емоцій. П'ята ознака – емоційне оніміння. Ти можеш годинами скролити соцмережі, їсти у великій кількості шкідливу їжу, навіть коли не відчуваєш фізіологічного голоду, годинами грати в відеоігри. Така поведінка може бути твоїм способом заглушити, ніби як заніміти твоє відчуття пустоти. Четверта ознака – навіть невеличкий подразник стає величезним тригером для тебе. Щоденні великі або маленькі стресові ситуації, неприємні слова лише підсилюють твоє відчуття, що ти недостатній, недостатня. Насправді це дуже слизька доріжка, тому що навіть невеличкі невдачі відчуваються як нереально руйнуючі і давлячі. Третя ознака – нав'язлива самокритика. Ти стаєш собі найприскіпливішим, найжорстокішим критиком. Ти ніколи не даєш собі передишку. Кожна помилка відчувається як особистий повний програш. Друга ознака – втрата задоволення. Ті речі, які раніше приносили тобі радість, задоволення, вже сьогодні здаються ніякими, сірими, ніби життя повністю втратило всі кольори і ти перенісся чи перенеслась до чорно-білого кіно. І перша ознака – соціальна ізоляція. Ти ще не до кінця розумієш, що з тобою відбувається, чому це з тобою відбувається, як собі допомогти. І тому в цих змішаних почуттях на автоматі тобі хочеться відсторонитись від друзів і відштовхнути всіх близьких.